Від шуму та рокотання снарядів знову здригається Донецьк. Під обстрілами опинилися кілька районів міста. Напередодні через вогневі атаки на житлові квартали загинуло двоє цивільних мешканців, ще семеро поранені. Внаслідок ранкових обстрілів травмована щонайменше одна людина. Так само бойовики продовжують атакувати аеропорт. Усі напади успішно відбиті. А в інтернеті з'явилося відео метеовежі летовища.
На диспетчерской вышке
Її, як і раніше, утримують українські військові.
вот эти вот кадры разбитой диспетчерской вышки, в чем живут ребята. На пике ротации все-таки мы занимаем еще метеовышку. Ребята нормально настроены, моральный дух поднят.
Бойовики ведуть вогонь з артилерії, мінометів та установок залпового вогню. За останню добу вони значно посилили обстріли Луганщини. У Кримському та Станиці пошкоджені житлові будинки.
Вот пошли залпы, пригинаемся.
По нам стреляют, но мы не боимся, мы делаем свою работу.
Атаки не припиняються і в Маріупольському напрямку.
За останню добу в районі Павлополя-Гнутова було зафіксовано п'ять обстрілів позицій українських збройних сил. Це були обстріли з градів та мінометів.
Впритул до позицій терористів поблизу населеного пункту Гранітного підійшли бійці полку «Азов» і встановили український прапор.
Тут висить наш прапор. На зло сепарам. А позиції сепарів у цьому вже селі.
Активізація терористів спостерігається по всій лінії розмежування. У штабі АТО пов'язується з приходом чергового гуманітарного конвою.
Неспокійно залишається на Донецькому, Луганському та Маріупольському напрямках. За добу ми втратили чотирьох наших воїнів-героїв, ще вісім отримали поранення. Вогонь ведеться, як ви бачите, по всій, по всій лінії розмежування. Це є яскравий результат прибуття гуманітарного конвою, так званого.
За минулу добу помічено роботу восьми безпілотників на Донбасі та чотирьох гелікоптерів поблизу Бердянського та Херсонського загонів. Юлія Бушко, Тетяна Ігнатченко, П'ятий канал.